Нещодавно під час нічного обстрілу ворожими ракетами було зруйновано цивільну інфраструктуру Одещини та поранено чотирьох осіб. Однак, окрім людей, біда не оминула й молодого собаку, якого після отриманих важких поранень привезли до лікарні. Ветеринар Павло Шквар провів ряд екстрених заходів, щоб врятувати життя тварини. Відвідали пораненого через пару днів, коли намітилася позитивна динаміка.
Поступил он уже ближе к вечеру, в среду. Там ему осколком отняло конечность, пришлось ее доукоротить, полностью доудалить. Пострадала фаланги другой части конечности, но их тоже пришлось укоротить. Был оторван часть хвоста, тоже пришлось укоротить. Ну, в среду вечером сели, собрали животное, прооперировали. Ну, вчера еще было как-то не совсем стабильно, а сегодня уже как бы шикарно, потихонечку отходит после операции. Кушать уже начал, упирается у нас, уже пытается на оставшиеся конечности упираться, первые два-три шага, но уже делает. Пока здесь проходит реабилитацию, ближайшие недельку здесь точно, там дальше вернется к старым, возможно, хозяинам. Там посмотрим как. Ну, состояние стабильно, чувствует себя хорошо, кушает, шаги делает.
Не знали, дійсно, можливо, це безпритульна собачка, але з'ясували, що є власники, це база відпочинку. Хазяєва, вони вже відкликнулися, і до того, як не пройде оздоровлення, він і стане вже самостійним, будемо тримати його в нашому центрі по стерилізації. Дякую, Павло Павлович, вам за такий терміновий і несподіваний, але ж дуже важливий вчинок. І дай Бог, щоб у нас не було таких подій. І бажаю вам здоров'я і дякую.
Якщо хтось почує покликання від серця свого допомогти вашому центру стерилізації та вакцинації, чи можна, в чому є потреба, що потрібно?
Руки, время,
Може, якісь, може, якісь прилади, якісь, може, їжа для безпритульних, може, щось таке.
помощь. Ну, мы не откажемся, конечно, потому что как бы корм, еду, все, все покупаем сами. Нам, ну, частично помогают зоозащитники, но как бы если есть возможность больше, то, пожалуйста, мы только за.
Це все потрібно, ну, крім великого рогатого скоту.
Да.
Добре. Побажаємо молодому собаці якнайшвидшого позитивного реабілітаційного періоду, але в таких дбайливих та професійних руках, як у Павла та його команди, і не може бути інакше. Серпень практично закінчується, але спека на вулиці просто неймовірна. Завдяки турботі небайдужих людей у місті то тут, то там встановлені поїльники, де безпритульні коти та собаки можуть вгамувати свою спрагу. Будь ласка, наливайте воду тваринам, адже для нас, людей, це зовсім не складно. Нещодавно наша знімальна група знімала сюжет на комунальному підприємстві «Автотранссервіс» і по дорозі туди помітили собак, які п'ють із мізерної калюжі. Втішно було спостерігати, як заступник міського голови Андрій Криштопов шукає для них обрізану ємність, а директор комунального підприємства «Автотранссервіс» В'ячеслав Ганчурін дбайливо наливає тваринам воду. Какое у вас доброе сердце! Вы самые лучшие руководители! Посмотрите, собаки могут пить воду. Это ли не чудо? Вот, этот город должен знать своих героев в лицо. Видно, що управлінці соромилися, а журналіст тріумфував. Адже любов до безпритульних собак – це одна із слабкостей і віддушин, тим більше в такий складний для всіх час. Як сказав Демі Ловато, поки ти відчуваєш біль, ти живий. Поки ти відчуваєш чужий біль, ти людина. Завжди важливо залишатися людиною. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.